Чергова смерть на дорозі. Близько шостої години ранку поблизу міста Сарни в автопригоду потрапив патрульний автомобіль ДАІ. Внаслідок аварії старший прапорщик міліції Василь Мельник, який перебував за кермом, від важкої травми голови загинув. А за життя його напарника Павла Іванюка зараз борються медики.
Наряд ДАІ автомобілем Кемрі, Тойота Кемрі повертався у Рівне з оперативно-профілактичного відпрацювання міста Кузнєцовська Володимирецького району. Рухаючись зі сторони міста Ковель у напрямку Сарн, поблизу кафе «Журавлина» водій автомобіля допустив з'їзд з проїзної частини та е, допустив з'їзд з проїзної частини на місце для паркування транспортних засобів та допустив наїзд на вантажівку, яка знаходилась на паркувальному майданчику.
Загиблий в органах внутрішніх справ працював з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У нього залишилися дружина та двоє неповнолітніх дітей сімнадцяти та дванадцяти років.
Відомості за цим фактом прокуратурою області внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Правоохоронці припускають, що трагедія трапилася через те, що міліціонер-водій заснув за кермом. Тривають слідчі дії. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.